Ця паска – це не просто випічка, це смачна традиція, яка об'єднує серця нашої родини. Запрошую вас приготувати разом зі мною.
Для опари нам потрібно чотириста мілілітрів теплого молочка, сто грам цукру, сто грам дріжджів, двісті грам муки. Перемішали, накрили в тепле місце, щоб піднялося у два рази. Ось так має піднятися опара. Додаємо решту цукру, сіль і решту муки. Відділяємо білок від жовтка і десять жовточків додаємо до нашої пасочки, перемішуємо це все, замісюємо. Посміхаємося, дуже важний процес. Хтось уже за, за вікном почув, що тут печеться пасочка і нестерпно стрибає. І хочеться, хочеться цієї смачної пасочки. М-м. Ізюм, ось такий лайфхак, щоб він не осідав на дно, я його мию, просушую і обвалюю в муку. Потім при додаванні в тісто він не буде збиватися в один клубочок, так сказати. Додаємо ізюм, додаємо цедру і це все гарно перемішуємо. В кінці аж додаємо розтоплене масло. І починаємо вимісювати. Всього разом вимісювати цю пасочку потрібно приблизно десять хвилин. Вона кажеться жидкувата, але е, моя рекомендація – кілограм муки і не більше. Ось таке тістечко повинно в нас получитися. Ми його відставляємо в тепло, і коли воно піднялося, нам треба прийти його, відкрити і примнути. Приминаємо його тако добренько і оставляємо, щоб воно знов підходило. Коли тістечко гарно зійшло, ми починаємо виробляти пасочки. Виробляючи пасочки, я вмочаю руки в олію. Кулька повинна займати форму одну третю, щоб пасочки було куди сходити. Формуємо кульки і вставляємо в наші формочки. Головний інгредієнт цих пасочок – це любов. Потрібно обов'язково робити все з любов'ю. Коли ми зробили їх, положили в формочки, вони підходять до такого розміру. Ми їх ставимо в духовку на двісті градусів на десять хвилин пригнітитися. І на п'ятдесят хвилин допікаємо їх. Потім я беру таку палочку, протикую їх, провіряю, чи чи пасочка добре пропеклася. Сухенька палочка, значить пропечена пасочка. Гарячі, класні, пахучі, аромат на всю хату. Подивіться, які класні пасочки получаються. Прикрашаємо їх, ці пасочки, робимо всякі різні присипочки. Ну це вже діло кожного, хто що хоче, той те й чіпляє. В нас діти люблять отакі курчат, квіток, присипок. І смакуйте, користуйтеся, дуже гарний рецепт, провірений роками, завжди получаються. В прошлому році я робила дві порції, тому що одна просто улітає на ура. Пасочки получаються дуже смачні, соковиті, м'ягесенькі, ароматні. Цедра лимона просто Як, як якийсь кексик із якоїсь суперкрутої пікарні. Смакуйте, користуйтесь, діліться, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за увагу.